Доброго дня! Сьогодні в галузевій CRM-системі для забудовника G+ CRM розглядаємо галузевий специфічний функціонал забудовника, а саме відслідковування факту зарахування платежів за договором розтермінування. У забудовника є договір розтермінування, оскільки нерухомість, наприклад, квартира, продається з розтермінуванням. Сума платежів по плану розтермінування і введення автоматизованим способом графіку розтермінувань я показував в попередніх відеоінструкціях. Посилання на те, як автоматизовано зареєструвати план-графік розтермінувань, є в описі до даної відеоінструкції. Рекомендую переглянути дане відео. Сьогодні ми розглянемо, яким чином реєструвати суму факт, оскільки фактично зараховані суми можуть відрізнятися від сум за планом. В деяких бізнес-процесах у забудовників може передаватись з ЄРП-системи лише факт суми і статус суми. Проте, якщо ви для спрощення бізнес-процесів, ведення бухгалтерії і відслідковування графіку платежів і з метою автоматизації бізнес-процесів, наприклад, автоматизованим способом бажаєте інформувати клієнтів про заборгованості, доречним буде використовувати функціонал спрощення реєстрації суму факту по платежах. Отже, зараз ми бачимо по демонстраційному клієнту і демонстраційному договору саме суму факт. І бачимо, що в даному платежі, зараз я його виділю червоним кольором, і сума по плану, і сума по факту повністю співпадають. Проте в наступному платежі сума по факту більше, ніж сума по плану на $10. Аналогічна ситуація і в наступному платежі. Проте в четвертому платежі сума відрізняється мінус $20, оскільки по плану було 2240, а маємо 2220. Такий галузевий функціонал надає можливість зручним способом відслідковувати суму по плану, суму по факту і відхилення. Відповідно, в результаті маємо загальну заборгованість і загальну сплачену суму по договору. Таким чином, CRM-система G+ CRM надає вам, як забудовнику, декілька можливостей. По-перше, реєструвати суму план, суму факт, мати можливість спрощеної ведення бухгалтерії в галузевій CRM-системі G+ і мати основу для запуску процесу автоматизації комунікацій з клієнтом, а саме процесу інформування клієнта про те, що платіж успішно виконано по платежу, або навпаки є відхилення по платежу і необхідно про це проінформувати. Або ще один із сценаріїв використання функціоналу платежів за договором – це інформування про терміновані платежі. Тобто платежі, які клієнт не здійснив вчасно, і таким чином ви можете інформувати в вигляді SMS або запускати автосценарії до дзвону до клієнтів з метою збору заборгованості. Зараз рекомендую переглянути відео «Моніторинг платежів по договорах забудовника». Це відео ми виводимо на екрані.